Сьогодні про декларування доходів фізосіб та визнання первинних документів фіктивними, а також про спільні перевірки податкової і держпраці та ще новоочікувані зміни у блокуванні податкових накладних. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер один і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Триває кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом дві тисячі двадцять другого року. Цього року декларацію про майновий стан необхідно подати до першого травня. Фізичні особи, які скористалися правом на тимчасовий захист в інших країнах світу та отримали допомогу від іноземних держав та їх державних фондів, а також від іноземних компаній та благодійних організацій, мають задекларувати таку допомогу як іноземні доходи, водночас податок на доходи фізичних осіб та військовий збір із таких сум не визначають та не сплачують. Тобто в декларації лише вказується отримання таких коштів. Якщо фізособи працювали за кордоном або отримували інші доходи, крім благодійної допомоги, то такий іноземний дохід підлягає оподаткуванню. Отже, фізособи зобов'язані подати податкову декларацію про майновий стан і доходи за двадцять другий рік і сплатити податок на доходи за ставкою вісімнадцять відсотків та військовий збір за ставкою одна ціла п'ять десятих відсотка. Разом з цим, відповідно до угод про уникнення подвійного оподаткування, платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном. У цьому випадку сплачується тільки військовий збір за ставкою одна ціла п'ять десятих відсотка. Для подання декларації вибрати один із зручних для себе способів, зокрема, особисто подати до податкової або надіслати поштою з повідомленням про вручення та описом вкладення не пізніше, ніж за п'ять днів до закінчення граничного строку подання декларації. Ще можна подати онлайн через особистий електронний кабінет платника податку у розділі «Електронний кабінет для громадян». Формуєте податкову декларацію про майновий стан і доходи, але для цього необхідно мати електронний ключ. Ще одним способом можна подати декларацію через застосунок «Дія», але цей варіант доступний тільки фізичній особі-підприємцю. Подання декларації для громадян у «Дії» поки що не реалізовано. Звертаю вашу увагу, що за несвоєчасне подання декларації нараховується штраф у розмірі триста сорок гривень. Крім того, фізична особа притягується до адміністративної відповідальності у вигляді попередження або накладення штрафу у розмірі від п'ятдесяти одної до ста тридцяти шести гривень. Хочете розібратися у питаннях декларування доходів фізичних осіб? Реєструйтесь прямо зараз на безкоштовний вебінар на тему «Зарплата і відпускні та декларування фізосіб дві тисячі двадцять три», який проведе Тетяна Моїсеєнко тридцять першого березня. Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео.
З метою створення зручних та сприятливих умов для громадян Державна податкова служба запровадила новий сервіс в електронному кабінеті передзаповнення декларації про майновий стан і доходи. Цей сервіс за допомогою простих кроків надає можливість, обравши тільки період звітного року, отримати інформацію про нараховані доходи та сплачені податки, зокрема податок на доходи та військовий збір. Також можна пройти анкетування щодо категорії платника та вид доходу і перевірити заповнену згідно даних Державної податкової служби декларацію, а у разі необхідності додати інформацію та додатки до неї. Сервіс функціонує для громадян, які декларують доходи, та фізичних осіб-підприємців, які вибрали загальну систему оподаткування, а також осіб, які здійснюють незалежну професійну діяльність, та громадян, які заявляють право на податкову знижку. Як повідомив у своєму телеграм-каналі Данило Гетманцев, за п'ять днів цим сервісом скористалися понад десять тисяч громадян. Законом номер двадцять дев'ять вісімнадцять внесено зміни до Податкового кодексу. Зокрема, виключено положення, у якому раніше було передбачено проведення позапланових документальних перевірок, заявлених до бюджетного відшкодування сум П Д В понад сто тисяч гривень протягом шістдесяти календарних днів, що настають після закінчення граничного терміну проведення камеральної перевірки декларації або уточнюючого розрахунку. Отже, починаючи з двадцятого березня, такі перевірки триватимуть лише тридцять календарних днів. Вже в котрий раз Гетманцев анонсує, що на платників П Д В чекають чергові зміни до постанови номер одинадцять шістдесят п'ять щодо ретроспективної ризиковості платників та інших суттєвих норм. Зміни плануються на початок квітня. Бухгалтери втомилися від експериментів з реєстрацією податкових, але ми підтримуємо вас і першими повідомимо про прийняті зміни до порядку блокування податкових накладних та розрахунків коригування. А ще дамо роз'яснення з усіх питань на своїх щотижневих вебінарах. Вже зовсім скоро, двадцять сьомого березня, Сергій Дроботя проведе майстер-клас на тему «Нове в П Д В, форми П Н Р К і декларації з першого квітня, таблиця даних та ризиковий контрагент». Реєстрація безкоштовна, тож не зволікайте і швидше реєструйтесь на вебінар за посиланням під цим відео. Мінфін оновив форму декларації з податку на прибуток. Метою проведених змін є приведення декларації у відповідність до положень Податкового кодексу. Зокрема, викладено у новій редакції додатки до декларації Т Ц і В П. Також косметичні зміни торкнулися додатків до декларації Р І, П Н, З П, Крім того, декларацію доповнено новим додатком О В, а додаток П П до декларації з прибутку доповнено новими графами сім – сума податкової пільги, що використана не за цільовим призначенням, і графою вісім – сума податкової пільги, що залишилася невикористаною на кінець звітного періоду. На сьогодні відповідні накази Мінфіну, якими оновлено форму декларації з податку на прибуток та її додатків, ще офіційно не опубліковані. А якщо у вас є запитання з декларування податку на прибуток, ведення обліку доходів і витрат, ви можете поставити їх нашому експерту з оподаткування Ірині Губіній. Запитання приймаються з двадцять третього до тридцятого березня. Передплатники бухгалтерської відеоплатформи номер один можуть ставити запитання і переглядати відповіді у відеоформаті. На своєму сайті податківці попередили, що первинні документи не завжди доводять реальність господарської операції. За висновками суддів, досліджені документи під час розгляду справи не підтвердили факту реальності господарських операцій. Важливим аргументом стало те, що постачання товарів здійснювалося практично всіма контрагентами з однієї адреси. Реєстрація контрагентів у контролюючих органах також відбулась в межах тримісячного терміну. До того ж, ні один з контрагентів не є постійним продавцем цього виду товару. Щодо контрагентів, які брали участь у господарських операціях, то всі вони не віднесені до категорії ризикових платників. До того ж, по всім контрагентам подані розрахунки чотири Д Ф про виплати доходів фізичним особам надалі були спростовані у зв'язку із неможливістю ідентифікувати вказаних у звіті осіб. Тож, за висновками суддів, документи, які були досліджені в ході розгляду справи, не підтверджують факту реальності господарських операцій. А для всіх бухгалтерів, які професійно ведуть бухгалтерський облік на підприємстві або в компанії, пропонуємо зареєструватися на великий квартальний онлайн-семінар, який пройде двадцять дев'ятого березня на бухгалтерській платформі номер один. Найкращі лектори та експерти Сергій Дробоття, Ірина Губіна та Тимур Алієв підготували величезний, потужний інформаційний вебінар на тему зміни в оформленні первинки, лікарняних, підзвітних витрат, облік основних засобів і оренди, новації П Д В з першого квітня. Цю подію неможливо пропустити. Реєструйтеся прямо зараз за посиланням під цим відео. Під час проведення перевірок податківці мають право вимагати від платників податків проведення інвентаризації основних засобів, товарно-матеріальних цінностей, коштів, зняття залишків товарно-матеріальних цінностей, готівки та документів щодо результатів такої інвентаризації за наслідками таких перевірок або під час наступних заходів податкового контролю. Для цього податкова повинна надати оформлений належним чином документ з такою вимогою. При цьому представники податкової можуть бути присутні при інвентаризації.
Але при проведенні інвентаризації за вимогою Д П С У її представники до складу інвентаризаційної комісії не входять. Якщо у вас є запитання щодо ведення бухгалтерського обліку, оформлення первинних документів та оподаткування, у передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один є чудова можливість поставити їх у нашому сервісі «Особистий консультант». Тут можна отримати кваліфіковану відповідь від експертів з бухгалтерського і кадрового обліку. Цілодобово ми приймаємо запитання та відповідаємо на них максимально швидко – від п'ятнадцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин в робочі дні в залежності від складності запиту. У суботу і неділю запитання приймаються цілодобово, а відповідь надається у понеділок. Податкова і Держпраці об'єднали свої зусилля з метою здійснення постійного та ефективного моніторингу кількості найманих працівників. Перевіряється відповідність кількості найманих працівників обсягам господарської діяльності. Отже, якщо ви виробляєте, наприклад, десять тонн продукції за день, а у вас оформлений лише один працівник, чекайте на перевірку. Для того, щоб підготуватися до перевірки Держпраці та дізнатись, як безпечно виправити помилки та швидко скласти зарплатну звітність, реєструйтесь на майстер-клас Тимура Алієва на тему «Об'єднана зарплатна звітність та перевірки Держпраці», який відбудеться двадцять восьмого березня на бухгалтерській відеоплатформі номер один. Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео. Верховна Рада прийняла законопроект номер вісімдесят один тридцять один про внесення змін до Податкового кодексу щодо автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Метою цього законопроекту є впровадження Україною загального стандарту звітності Сі Ар Ес та належної перевірки інформації про фінансові рахунки. Крім того, планується врегулювати питання щодо мінімального строку зберігання документів, які підтверджують виконання фінансовими агентами вимог загального стандарту звітності Сі Ар Ес. Для цього планується збільшити строк зберігання первинки з трьох до п'яти років. А ще в законопроекті передбачена диференційована система штрафних санкцій для фінансових агентів. Тобто відповідальність за різні види правопорушень буде різною, враховуючи істотні правопорушення. Отже, вже з першого липня дві тисячі двадцять третього року планується, що підзвітні фінансові установи перевірять рахунки, щоб виявити, чи підлягають вони автоматичному обміну, тобто чи є рахунки підзвітними. В залежності від поділу рахунків на нові рахунки та чинні рахунки встановлено окремі правила перевірки таких рахунків та строки її завершення. Також банки будуть зобов'язані подавати до Де Пе Ес інформацію про фінансові рахунки їх власників, які є податковими резидентами інших країн. Перший обмін інформацією з Україною планується почати у дві тисячі двадцять четвертому році. На сьогодні прийнятий законопроект направлено на підпис президенту.
У Верховній Раді зареєстровано законопроект дев'яносто один тридцять чотири щодо забезпечення захисту податкової інформації в системах податкових органів. Для цього пропонується застосувати комплексну систему захисту інформації або системи управління інформаційною безпекою відповідно до міжнародних стандартів. Необхідність захисту податкової інформації виникла через ручне втручання посадовими особами податкових органів з метою маніпулювання даними у базах Де Пе Ес. Це призвело до спотворення процесу обробки інформації, а саме призвело до безпідставно сформованого податкового кредиту з Пе Де Ве в особливо великих розмірах. Законотворці пропонують визначити податкову інформацію власністю держави та покласти обов'язок забезпечення її захисту в інформаційних системах податкових органів на Де Пе Ес. Наказом Мінфіну розширено перелік податкової інформації, яка за попередньо наданою згодою платника податків у визначеному ним обсязі може бути надана контрагенту. Надати таку згоду через електронний кабінет дуже просто. Для цього заходимо в електронний кабінет у розділ «Згода». У меню «Налаштування» в приватній частині потрібно додати згоду припинення згоди на передачу установі інформації про грошові зобов'язання платника податків та його заборгованість з платежів, контроль за справлянням яких покладено на органи Де Пе Ес. Заповнити необхідні поля, зберегти та підписати заповнену згоду. Переглянути інформацію про своїх контрагентів, які вже надали таку згоду, можна у меню «Інформація про бізнес-партнера» у приватній частині електронного кабінету, вказавши податковий номер платника. А також ви можете отримати витяг переглянутої інформації, натиснувши кнопку «Сформувати витяг». З метою обмеження використання військово-патріотичної тематики при реєстрації торговельних марок і та в рекламі підготовлено проект закону дев'яносто один двадцять вісім. Перелік заборон доволі довгий, зокрема використання чутливих назв, образів та знаків, пов'язаних з опором російської агресії. Отже, створюючи торгову марку або рекламу, слід буде дотримуватися вимог запропонованого законопроекту у разі його прийняття. Держстат оновив дванадцять звітів, зокрема, форму один Б річну, форму один «Інновація», що подається один раз на два роки, та форму один «Ціни», звіти про ціни виробників послуг, що подається квартально. Також оновлено п'ять звітів про обстеження ділової активності підприємства та чотири звіти для аграріїв. Щорічне оновлення форм державних статистичних спостережень Держстат проводить вже традиційно.
Які саме звіти оновлено і з якого періоду звітуємо за новими формами, ви бачите на слайді. Також повідомляю, що на бухгалтерській відеоплатформі номер один вже відкрито доступ до онлайн-школи сучасного бухгалтера «Податки та оптимізація». Наразі вже доступно два модулі онлайн-школи. Модуль один – податок на додану вартість, адміністрування, розблокування П Н Р К, пільги, звітність та штрафи з Сергієм Дробоття та модуль два – зарплатні податки, Є С В для юросіб, П Д Ф О та військовий збір з Тимуром Алієвим. За допомогою наших експертів ви зможете розібратися в усіх видах податків і зборів, зможете скласти будь-яку податкову декларацію з П Д В, зарплатної звітності, податку на прибуток та інших видів податків. Доступ до модулів для передплатників бухгалтерської відеоплатформи номер один знайдете за посиланням під цим відео. І на закінчення сьогоднішнього випуску нагадаю, що двадцять восьме березня – останній день сплати за лютий Є С В з доходу гірничими підприємствами. А тридцятого березня не забудьте сплатити такі податки за лютий: податок на землю, податок на доходи фізичних осіб, військовий збір, П Д В, акцизний податок, авансовий внесок з турзбору та задекларовану суму єдиного податку доходів фізичних осіб-підприємців третьої групи, що оподатковуються за ставкою два відсотки. І на сьогодні це останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер один. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться з колегами, і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.